У Лозівській громаді виникла проблема з забезпеченням пільговими ліками. Причина в нестачі коштів. Їх мають виділяти державний та місцеві бюджети, говорять в Лозівському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Останнім часом фінансування від е, держави зовсім немає. Нам дуже допомагала наша міська влада, е, і ми перекривали ці пільгові ліки. Але на даний час відмічається така тенденція, що дуже е, збільшилася кількість людей, які мають першу або другу групу інвалідності. Е, Це перше. Друге, е, до нас віднесли пацієнтів, які мають профзахворювання або травми, які отримали на підприємствах.
Через це та зростання цін на ліки коштів не вистачає. На цей рік депутати міськради виділили двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Втім, аби забезпечити пацієнтів до кінця року, потрібно ще півмільйона, говорять медики.
Буває так, що, наприклад, в перших числах місяця грошей вже немає, а люди їх потребують. Я ж кажу, це ліки не ті, які сьогодні потрібні, завтра не потрібні. Це ті ліки, в яких пацієнт потребує постійно.
Лікарі неодноразово писали листи до Мінохорони здоров'я про відновлення фінансування за держпрограмою. Звернулися за допомогою і до депутатів міськради. Її секретар Юрій Кушнір каже, це додаткове навантаження на місцевий бюджет.
Ви після сьогоднішнього засідання, що буде ще ваше звернення до кінця року, да? Що в програмі передбачити зараз ці кошти, звернутись до МОЗ за дорученням депутатів міської ради про співфінансування. Отримаємо відповідь МОЗ, а потім будемо розглядати питання щодо фактичного виділення коштів.
Держпрограмою передбачено, що пацієнти отримують препарати в аптеці за лікарськими рецептами з п'ятдесятивідсотковою знижкою або безкоштовно.